Друзі, всім добрий день. десяте січня, я в Одесі. І зараз расенько ми приїхали в ПАРК Перемоги. Зараз пройдемось по парку і будемо спускатися в Аркадію до морічка. А там, думаю, що пройдемося до Дельфіна. Ну, подивимось, як ми витримаємо таку дорогу. Сьогодні у нас холодно, ну, як і вчора, як і позавчора, як і по всій країні. Мінус шість градусів. А відчувається як мінус дванадцять або мінус чотирнадцять. Це Google таке каже, я не знаю, ну як це відчувається як мінус чотирнадцять. Ну, вітер, сьогодні ще є вітер. Вчора його не було чи майже не було. Сьогодні він сильніший і холодніший, і пронизливий такий. Тому, ну, я сподіваюся, що ми витримаємо, що ми закальоні. Там вон якісь півні кукарекають. Ну, <laughs> ПАРК Перемоги. Ходімо подивимось. Що це за півні, Растя, шукай. Вон скільки тут чаєчок, качечок, всі є, всі на місці. Растюня в обход, зрозуміли? Вона не буде по снігу йти. Вона в обход шукає доріжку. Растюня, а де ти вже пішла? Також же доріжка. Чи ти не хочеш до них підходити? Я думала, що ти пішла в обхід. Растя, чао. Ой, як красиво. Зимова казка. Опа, тин-тирин-тирин-тирин. О, клас, боже, яка краса. Растюня, хто там? Тут же ж черепашки повинні бути. Але такий є корочка. А, ні, не корочка, а льод. Вон голубка, бачите, ходить. Ходить по льоду. Льод. А, і вон чайки сидять, все замерзло. А де ж ті черепахи? Ми прийшли на місточок. Ми там стояли, почали питати, жіночка годувала пташок. Я почала питатися за черепах. Кажу, а як вони? Вона що, вона що, під льдом? Вона каже, ні, вони там всередині випливають, є в них домик, то все добре. Я кажу, бо ми ж хотіли спіймати одну черепаху, супчика зварити, раз я заглядаєте. А вона каже, а, то добре, йдіть всередину, там спіймаєте. Мама мія, що вона робить? Що мені робити? Растя, ти що, з зуба упала? Що ти робиш? Я не можу на це дивитися. О, мама мія, як мені її забрати?
Ра... Операція по спасінню Расті пройшла успішно. Растя зі мною вже на поводку. Я підійшла, почала через цю дирку. Ну, якби її взяла за капюшон, а як її витягнути, їй же треба розвернутися. О Боже, то там чоловік отак от, от перехилився через цей паркан і витягнув її. Допоміг. А? Рятівники прийшли, щоб тебе врятувати. Ти взагалі якась безбашена. Подивіться, як куті ходять по льоду. Ковзанка для птахів. Ми бачили вже скільки в Одесі ковзанок. А ще є ковзанка для птахів. Будь ласочка вам. І он стоїть, красуня. Супер. Да, в парку людей багато, не дивлячись на те, що сьогодні робочий день, середа, робочий час. Ну, красиво, тут дуже красиво. Клас. Растюня, Растюнь, тобі можна довіряти? Зняти поводок? Ну як це в парку і ми на поводку? Ще такого не було. Растя, ти як той Петрик П'яточкін. Пам'ятаєш Петрика П'яточкіна з мультика? Оце ти. Ну, ти ж дівчина. Що ти хочеш від мене? Растюня, а що ти хочеш від мене? Скажи мені, будь ласка. Ось всередині всі плавають, і черепашки можуть вилізти, побути в доміку або прийняти сонячні ванни. Ось так, бачите. Всі умови. Все включено. Растюня, подивіться, пішла. Растюня, будь дуже обережною. Чур, я не розбігався, будь слухняним намагався. <laughs> Растя. Растя, Петрик П'яточкін. Подивіться, які круті горки. Клас.
І скільки їх багато. Скільки дітлахів багато. Ну тут горки крутіше, ніж в парку Шевченка ми вчора бачили. Вон дивіться, як круто. Клас! А ще з цієї сторони там спускаються, ну там вже такі екстремальні. Вона не рівно йде, якось змійкою такою. Круто, круто. Растюша, що там? Білка є? Чи немає? Вони повинні бути. Ось і так з'їжджають, і якось ось тут вони. А, он бачите, як викручує. Опа, о! Йо-моє. Боже, це не смішно, каже, мінус копчик. А! Ну, екстремальні тут, ви що? Все, хай. Клас, да, Растюня? Десь тут півні. Не знаю, мені здається, звідси кукарекала. Ні, ну класно на санчатах їздять, спускаються, але в Херсоні горки були крутіші. У нас на Арестанки в парку Слави, херсонці, хто мене дивиться, а ну скажіть, які у нас там горки? Вони такі високі, і там ми таке витворяли, чудили. Я їхала на санчатах, кричала на всю Іванівську, як то кажуть, знаєте, як скажена орала, що в мене потім на наступного дня не могла говорити. Голос сів. Зірвала голос, бо так орала, коли їхала. А Растя біжала за мною і гавкала. <laughs> Бо вона не дозволяла мені їхати. Ну, Растя, як завжди, в своєму репертуарі. І оце ми там, ну що, як завжди, що, що казати. Там, де ми, там завжди веселуха, да, Растя?
Все, йдемо до морячка. Біля центрального входу щось перерита, якась аварія. Техніка стоїть он. Це на дорозі, на дорозі перерита і такі масштаби великі. Ого. Зустріла дружочка. Цей дружочок за нами йде від парку Перемоги. І я думала, що я сьогодні зроблю перерву в годуванні тваринок, але що мені робити? От він йде, і я розумію, що холодно, що він хоче їсти, довелося йому купити сардельки чи сосиски, чи щось, не знаю. Зараз будемо годувати. О, Рася, знайшла собі жениха. <laughs> Тебе годуй, ще його. Пішли. І от як довго він буде з нами йти, мене теж це якось бентежить це питання, що з ним робити. Ну зараз погодую, ну він же з нами буде йти, якщо з парку Перемоги йде. О, мама мія. Обід, <laughs> обід. Тут же ж треба оці, їх же ж розірвати ще треба, розламати, розірвати. Що ж він її зараз цілу проглотить? Зараз я тобі <laughs> кульома. Зараз. Так, відійди, відійди. Відійди, я сказала. Треба мене слухатися. Бо в мене одна така неслухняна вже є. Ще ти будеш мені тут фокуси показувати. Сказала сидіти, чекати, значить сидіти, чекати. І ти сиди, чекай. Отак і живемо. Поняла? Блін, там ще одна <laughs> йде. Мама мія, що мені робить? Куди мені сховатися? День третій, третій день собачки. У нас була операція котики, операція птахи, тепер операція собачки, да? На. Растя. Ще Растя забираю. Ну як так можна? На. Їж. Ну я думаю, що цю собачку годують тут, раз вона в Аркадії живе. На. Ой, блін.
Друзі, ну що вам сказати, жених побіг додому вже. Ми йому вже не цікаві. Він вже отримав все, що він від нас хотів, а це поїсти. І все. Після сарделек цих він ще два метри за нами пройшов. Я дивлюся, він повертається і пішов геть. От як це? Бігти з парку перемоги? І що? Розвернувся і пішов. Це добре. Це добре, що він до нас, до нас додому не пішов і таке інше. Згадав, що в нього є, напевно, сім'я, діти, що його хтось чекає <laughs> там. Але все ж таки, сам, сама суть. От як це? Біжав за тою Растею, обнюхував її, обціловував. Я йому кажу, друже, куди ти біжиш? А він всім своїм видом показував, що для нього Растя – це все, це кохання його життя. І ось так, отримав сардельки, Растя нічого не отримала. Той чорний песик там якусь, я не знаю, шматочок маленький. Він все з'їв в одну харю, так сказати. Розумієте? Бо сильно втерся в довіру. І все, і помахав лапою, хвостиком помахав. І я в шоці. І я в шоці. Ну, Растя, ти лепетя. <laughs> Ми лепеті, Растя. Я в шоці. Нами скористалися по повній програмі. Три сардельки і все. І хвостиком чао-чао. <laughs> Чао-чао. Гарного дня. Морічка, добрий день. Растюня, що там, кайфуліки? І знов ми не пройдемо. А, щоб дійти до іншого пляжу, треба підніматися і йти поверху. Нема проходу. Нема проходу, сонечко. Ми зараз тільки привітаємо з морем і підемо наверх. Тут ми не можемо пройти. Вон такі острови понамивала, а проходу немає. І моречка далеко. Тут якась басейн такий. Маленький басейн, а море там. А швиденько. Кисюня як красиво сидить. Кисюня. Смачного. Ще одна прийшла.
Боже, вони такі чисті. Подивіться, яка вона. Білосніжна. Ну це ж треба. Смачного. Растя, що ти там їш? <laughs> Подивіться, яке чисте море. Боже, яка прозора водичка. Як круто. Растюня, я там не підіймуся. Ні, ти що? Я і тут по сходинкам не підіймуся. Мені треба тільки обходи. Та ну куди? От як тут піднятися? Піднялась по сходинкам. Оце сила. <laughs> Оце сила. Растюня попереду. Шукає, шукає. Поїсти добрих людей вже не шукає, тому що нема сенсу. Їх немає. <laughs> Або їх немає, цих добрих людей, або в них нічого немає. Треба розраховувати тільки на себе, да, Растя? Работай, Растя, работай. Я йду. <gasps> Ох і Растя. Пляж Санторіні. Сонечко спряталось. Так воно темновато. Друзі, подивіться, як красиво, як воно все попримерзало, ця волога, ну, вода як попримерзала. І таким білим налітом, устілом таким. Ну, дуже красиво. А ось, а ось, клас. Начебто трон снігової королеви, да? Боже, як класно. Дійсно, якась казка. Оце да. Супер, а ну.
І там он все. Клас. Підіймаємось наверх. Вечеріє, підіймаємось наверх. Растя, де нас носила, що вже вечір, а ми ще не дійшли навіть до цього, до скалодрому. От де ми були? Ми гава ловили в парку Перемоги, да? Дивилися, як діти катаються на санчатах. Оце ми кульоми. Скалодром зачинений. Нічого не працює, нікого немає. Я з дому собі взяла бутерброд. Хліб, ковбаска і сирочок. Такі два маленьких бутика. І зараз, думаю, з'їм. Вже зголодніла. Ну, ми дійсно вже дуже багато на вулиці. Зголодніла, зупинятися холодно. На ходу буду йти і їсти. Слухайте, той бутерброд, він начебто з морозилки. Ну, він не заморожений, ні, але він такий холодний. І такий, ну вже корочка взялася, знаєте, така підморожений трохи. Жах, оце погода. Оце відчувається, як мінус чотирнадцять, Растя. Ну, Расті трошки припала сирочка, звісно. Вона ж відразу, так вона мене не слухає. Біжить. А тут побачила, я достаю пакет, фольга, звук надії. <laughs> І Растя тут як тут. Вона вже стоїть, дивиться на мене своїми глазоньками. Моє сонечко. Боже, які ви хитрі. Ці песики. Коротше, друзі, я їм бутерброд. Подивіться. Растя. Ось. І ось. От як можна їсти. Дякую вам, що ви мені дали всі поїсти. Всі. Всім дякую. <laughs> Повертаємо біля лагуни. Я не знаю, чи там можна пройти. Там може бути слизько, Растя. Зараз подивимось. Ризикувати не будемо. Не дай Боже. Ще звалитися донизу, нема допомоги, нічого. Так? Там, напевно, вже допомога і точно, що як мертвому припарка. <laughs> В прямому сенсі, ага. Подивіться зараз ввечері, яке красиве небо, да? Ось воно так приймає такий рожевий відтінок. І це морічка, ну дуже красиво, дуже. А, там шашликом смажать. Ну, як красиво. Яке красиве морічко. Растюня, тут треба дуже обережно.
Знов якусь гілочку взяла. Сподобалась їй ця гра. Гілочки, да, носити, Растюнь? Растя, обережно. Трошки страшнувато. А там теж, подивіться, оці камені, всі вони білі, білі во льду. Боже, як класно. А там от хтось в каменях стоїть. Маньяк якийсь. Та я шуткую, я не знаю, ну як оце людина зараз так слизько, і ці камені слизькі, заліз наверх. Між каменів стоїть, що він там робить? Ой, я не буду туди дивитися, щоб не побачити щось погане. <laughs> Боже, як... І ось так виглядають пляжі. Інклюзивний пляж, далі там дельфінчик видно вже. Краса! А скоро літо, скоро літо. Будемо дивитися старі відео, як це було в снігу, і не вірити своїм очам, що сорок градусів жари, ми пірнаємо з пірса. Ось так. Пляж Дельфінчик. Красиво виглядає. Парапет цей білий, труля ця, все білосніжне, ще цей сніг дуже красиво, дуже красиво. Кажу на цю споруду труля, я не знаю, як це. Я знаю, що в Італії є місто Альберобелла. У мене є навіть відео на каналі, коли я там була. Подивіться, хто не бачив. Там всі отакі домівки, отакої форми. І вони називаються трулі. Інших домівок там немає. Отакі от, як на дельфінчики. І я на це теж кажу труля. А труля це не труля, не знаю. Дивимось на морячка, яке воно красиве. Дивимося, я прямо як, як вчителька, да? Так, дивимось на дошку, дивимось на морячка. Морячка дуже красива, небо рожеве, захід сонця, а ми біжимо додому, бо ми вже змерзли. Растя, ходімо, нам ще треба пройти оцей шлях. Тут ями, ми пам'ятаємо. Ще може бути слизько, головне пройти, бо не хочеться повертатися і йти в обход. Ось так. А ще на дельфінчик ми не підемо, тому що там теж сходинки зламані, то можна впасти. Все, все добре, ми майже піднялися. Морічка, все, до завтра. Чао-чао.
Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Чесно кажучи, в мене рука вже задубла так, що я не можу. Я тільки що в мене е, хотіла губи підкрасити, щоб вам сказати декілька слів. Не тому, що я хочу бути така красива, а тому що в мене я там то їла, то що в мене там стерлося, там ще є помада. Вже йду, яка є, така є. Ну, думаю, на камеру зараз трошки підкрашу. Я, я малювала, як ото, знаєте, дитина, яка не може тримати, ще в неї нема оцих отут, не знаю, пальчики так не згибаються. Ну, не то, що не згибаються, ну ви розумієте мене, коли м, от маленька дитина, вона вчиться щось тримати в ручках, і оце я отак от, і щось, і щось я там собі малювала, це взагалі, я не знаю, у мене дуже сильно змерзла рука. Тож все, закінчую своє відео. Вам приємного перегляду і до зустрічі. Пока-пока.